Що я вам хочу сказати з приводу огляду авто в темноті. Дуже погана ідея. Я зазвичай відмовляюсь від огляду автомобіля, коли це вечірній час або коли це там вже темніє. Чому? Не дуже видно добре всі моменти по машині. Все одно щось можна пропустити. Ну і краще, ніж світовий день, нічого нема для огляду автомобіля. Це, ну, технічно, візуально набагато якісніший огляд вдається, коли це світовий день. Але нещодавно я дивився Туарек, і просто не було можливості у людини в день показати автомобіль. Тому я приїхав ввечері. Ну, на свій страх і риск я це роблю, але вам така порада: не оглядайте машину у вечірній час. Можна багато чого опустити. Тому, будь ласка, дивіться машини, коли купляєте себе, тільки у світлий день. А ще краще в пасмурну погоду. Добре видно переливи по фарбі.